Доброго дня! Управлінням інспекційної діяльності в Полтавській області Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці буде проведено тематичний тренінг з охорони праці з імітацією реальних дій на робочому місці щодо організації та проведення робіт у токарному цеху. А саме, змоделюємо проведення робіт на токарному верстаті.
До виконання робіт на токарних верстатах допускаються працівники не молодше вісімнадцяти років, які пройшли медичний огляд, вступний, первинний та повторні інструктажі, навчання та перевірку знань з питань охорони праці. Періодична перевірка теоретичних знань і практичних навичок проводиться не рідше одного разу на дванадцять місяців. Працівники, які не пройшли перевірку знань з питань охорони праці та відповідні інструктажі, не можуть бути допущені до самостійної роботи на токарному верстаті. Також наголошуємо, що в разі сигналу повітряна тривога усім необхідно негайно пройти до найближчого укриття задля збереження життя та здоров'я бригади. Розпочнемо.
Працівник забезпечений засобами індивідуального захисту згідно мінімальних вимог безпеки і охорони здоров'я при використанні працівниками засобів індивідуального захисту на робочому місці, а саме: костюм, рукавиці, захисні окуляри, на підлозі біля верстату дерев'яна решітка. Необхідно суворо дотримуватися правил носіння спецодягу для попередження небезпеки захоплення одягу і волосся працюючого обертовими механізмами верстата. Рукава повинні щільно облягати руку і бути застебнутими на ґудзики. Основними небезпечними і шкідливими виробничими факторами при роботі на токарних верстатах є стружка і пил, ріжучі інструменти, рухомі елементи верстата, шум. Під час роботи працівник повинен дотримуватися чистоти на робочому місці, надійно і жорстко закріплювати оброблювальну заготовку у патроні верстата, подавати різальний інструмент на матеріал тільки після того, як робочий вал досягне повної частоти обертання, а після закінчення роботи працівник повинен зупинити верстат і вимкнути електродвигун.
Підбиваючи підсумки тренінгу, хочеться зазначити, що всі організаційно-технічні заходи виконані згідно з чинним законодавством. Робота на токарному верстаті організована з дотриманням вимог правил охорони праці під час роботи з інструментами та пристроями та вимогами промислової безпеки. Безпечної праці!